В класичному танці 5 позицій ніг. Спочатку вивчаються напіввиворітні позиції ніг біля опори на середині залу, а потім виворітні. І починають вивчати обличчям до опори у наступному порядку: перша, друга, третя, п'ята і найбільш важка четверта вивчається останньою. Перша позиція. Ступні розкриті в боки по прямій лінії, п'яти торкаються одна одної, коліна втягнуті. Друга позиція. Ступні розвернуті по прямій лінії, відстань між п'ятами складає довжину ступні. Третя позиція. Ступні щільно стулені і заходять одна за одну на півступні. Четверта позиція. Ступні розвернуті носками в боки, розташовані паралельно і не торкаються одна одної, знаходячись на відстані приблизно довжини однієї ступні. П'ята позиція. Ступні щільно торкаються одна одної таким чином, що носок однієї ноги знаходиться біля п'яти іншої. Зараз розглянемо позиції рук. У класичному танці величезна роль належить рукам. Руки є одним з основних засобів виразності в хореографії. Вони надають активну допомогу виконавцю. В класичному танці три позиції рук і підготовче положення. Решта положень рук – це різновиди. В процесі постанови рук велике значення має правильна постава їх окремих частин – кистей, пальців, ліктів, плечей. Підготовче положення рук. Руки вільно опущені вниз вздовж тіла і не торкаються корпусу, трохи закруглені в ліктьових суглобах, створюючи овальну форму. Лікті направлені в боки. Кисті рук продовжують овальну форму всієї руки, повертаються долонями вгору. Пальці згруповані і злегка заокруглені у фалангах. Великий і середній палець наближені, але не торкаються один одного. Вказівний палець та мізинець продовжують трохи заокруглену загальну лінію від ліктя. Кисті рук трохи наближені одна до одної. Перша позиція рук. Руки підняті вперед на рівні діафрагми так, щоб груди були відкриті, зберігаючи овальну форму підготовчого положення. Руки підтримуються у такому положенні напруженням м'язів їхньої верхньої частини. Кисті рук та лікті не повинні провисати, плечі при цьому не слід підіймати чи відставляти вперед. Друга позиція. Руки розкриті в боки, трохи заокруглені в ліктьових суглобах і підтримуються від плеча до ліктя напруженням м'язів верхньої частини. Кисті рук знаходяться попереду плечей і продовжують м'яку округлу лінію у фалангах пальців. Плечі не слід ні виставляти, ні підіймати. Лопатки трохи спущені вниз.
Третя позиція. Руки підняті вгору, заокруглені в ліктьових суглобах. Кисті продовжують загальну округлість рук, злегка повернуті долонями до себе і мають бути розташовані трохи попереду голови так, щоб, не підіймаючи голови, було можливо їх побачити. Для перевірки володіння матеріалом пропоную відповісти на наступні питання. Скільки позицій ніг в класичному танці? 7, 3 чи 5? На якому малюнку зображена друга позиція ніг? Яка позиція ніг вважається найважчою і вивчається останньою? П'ята, третя або четверта? Скільки позицій рук в класичному танці? 3, 4, 3 позиції та підготовче положення. На якому малюнку зображена третя позиція рук? На якому малюнку зображено підготовче положення рук? Яка роль належить рукам в хореографії? Маленька, велика, не має значення. Руки є одним із основних засобів виразності, показу, праці. На цьому наше заняття завершено. Дякую.